Іноді мене спеціально роздягали і казали, що тобі треба от в такому-то топіки, в таких-то юбочках, в таких-то трусиках.
Це. Угу. Угу.
Іноді це робилося спеціально, і мені було це максимально некомфортно.
Угу.
Всі знали, що я суперзакомплексована людинка, і не знаю, чи користувалися чим, чи навпаки, мене намагалися так підбадьорити.
Угу.
Я і зараз не можу сказати, що я прям суперсексуалізована була.
Ні, зараз ти, скажімо так, навіть консервативно в якомусь сенсі виглядаєш. Ці ось е, е, сукні.
Угу.
Я теж консервативно виглядаю.
Ну, зараз... Ну, е, слухай, тоді мені було двадцять два, а мені зараз через місяць тридцять один.
Ну так, так, так.
Чесно, от, е, одяг гурту Юко, він був набагато зручніший, бо кабли не так сковували, кросівки, вони легкіші, е, тобі рухатися легше.
Угу.
А зараз в мене що перший сольник, що другий сольник, що третій. Е, в, в малій опері я зловила тепловий удар, бо це був е, шкіряний такий, ну, з штучної шкіри е, бодісют, чи як комбінезон якийсь.
Угу. Пере, перегрілася. Угу. Плюс е, сценічне світло.
І я дуже активно рухалася.
Угу.
Цей комбінезон після виступу, він важив е, кіло. Ми вижимали з нього воду, там кіло води було.
Угу. Угу.